Компанія «Автопарк» маємо цікаве нове надходження Volkswagen T5 2014 року на 2-літровому дизелі. Автомобіль приїхав з Європи, він повністю в рідній фарбі. Є камера заднього виду, легкосплавні диски 16-го радіусу. Дуже цікаво, що автомобіль має розпашні двері з обох боків, і справа, і зліва. Дуже красивий салончик Алькантара зі шкірою. Декоративна підсвіточка по даху, третій ряд сидінь. Дуже цікаво виглядає, обережно. Також другий ряд у нас є з поворотними сидіннями. Дуже зручно для дальньої дороги та також повертається. Тут в нас електросклопідйомники, електрорегулювання сидінь. Сидіння в нас взяті з Audi, мультикермо, така от мультимедія, клімат-контроль. Також в автомобілі додатково встановлено вебасту. Можна прогрівати автомобіль дистанційно. Переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська 2А. Придбати авто можна за готівку, в кредит, в лізинг, також Trade-In. Чекаємо вас на тест-драйв.